Так, друзі, дивіться, типове українське село. Це у нас Івано-Франківська область, територія, де була Австро-Угорщина, Друга Річ Посполита і з якого 44-го року тут була радянська Україна. На цьому місці, десь на цьому, стояв пам'ятник радянському солдату. Зараз вже роблять все більш сучасно. Вже в село має своїх героїв, своїх загиблих на війні. Ну, відповідно, треба зробити все правильно. Роблять поволі, але трохи роблять. Прапори. Значить, давайте про пам'ятник радянському солдату. Тут ще я застав, ну скільки, 3 роки тому, не впевнений, чи ці стовпчики ті самі залишилися, чи їх зробили нові. Радянські зірки були тут. Тут був цей такий типовий солдат, цей визволитель, який визволив від фашистської нечисті. І коли почали розбирати, я не думаю, що це була така сильна таємниця на той час, коли почали розбирати цей пам'ятник, він був на постаменті, а ступені були зроблені з так званих мацев. Це єврейські такі плити, надгробки. В принципі, так само, як в Освенцимі робили дорогу з єврейських цих мацевів, надгробних плитів, так само зробили і тут. Добре зробила громада, викликали, значить, представників єврейської громади, зробили, як це називається, ну, ексгумацію. Я не знаю, де тут був цвинтар, мені здається, що десь тут і був. Можливо, бо синагога, зараз я вам її покажу, синагога там нижче, ну і, мабуть, біля неї був і цвинтар, бо католицький цвинтар був трохи далі. Зараз давайте подивимось. Зробили тут православну капличку, таку собі. Але ось маємо католицький дуже старовинний костел. Хвилиночку, школа. Я ніколи не бачив в селі чотирьохповерхової школи. Обов'язково розкажу про неї. Унікальна, унікальна споруда. Значить, побудував її Єжи Чарторийський. Тут його їжачок, привіт. Що їжачок вдень робить? Ховається.
Єжи Чарторийський, коли пала на цих місцях Русь, вже ослабли позиції Русі, ну і прийшла Польща, Казімір Одновитель. Для них він відновитель, а по суті зрадив угоди з нами, з русинами, русичами, і побудували тут польську державу. Почали приходити різні князі, і оця погоня. А погоня – це герб Єжи Чарторийського. Ще були часи, коли можна було туди всередину зайти, але ну, нашим людям це не можна. Я повів сюди цих друзів, привів. Вони там знайшли, получається, знизу, ну, є таке у католиків, прямо в храмі захоронення. Знайшли там якийсь маленький череп знайшли. Через рік ми там були, його вже не було, а зато була купа сміття. І тільки це почалася незалежність українська, поляки виділили гроші і трохи це реставрували. Але недовго все це було. Ось, до речі. Непогано ще зберігся. Скільки? Років 500 цьому храму. Головний купол провалився, але там ще є алтар. На алтарі ще цей. Зараз давайте покажу. Ще трошечки можна прочитати фрески. Школярі, українські старшокласники, покурили, сталася велика пожежа, і там другий поверх обвалився. Ось так от. Я знайшов старовинні мапи. Знайшов старовинні мапи, і на них було намальовано, що тут, на цьому місці, де стоїть оця споруда, я не знаю, мені здається, що ще за часів храму. Бо радянська Україна ще 100 років не минуло, як сюди прийшла. Залишки якихось надгробків ще тут нещодавно було. Все це ще не відновлено і, ну, так, громада не має стільки грошей, щоб нормально облаштувати польський цвинтар. Польська громада за це на українців обурюється. Ну, польська громада, польський народ, кажуть, от українці. Але, ну, це не так просто, це реально великі гроші. Ось якийсь надгробок, щось тут чистили, камні. Ми, по суті, зараз ходимо з вами по костям. Не знаю, коли тут ще буде порядок. Давайте розкажу про школу. Школа, легендарна школа, має таку історію, нам місцеві розповідали, що Значить, після Першої світової війни, коли на цих місцях була вже така розруха, руїна така була, то почали ж українці виїжджати. Деякі разом відійшли з УПА і переселилися в Америку. І один цей місцева людина отримала спадщину, місцева вже була радянська влада, отримала спадщину $1 мільйон. Паспорт радянський, є мільйон американських доларів. А ну, мільйонерів не може бути. Мільйонерів бути не може. Ну, такі радянські такі закони. А виходить, батько його чи хто поїхав в Америку, значить, син залишився тут, родина розлучена, і там помер, і спадщина $1 мільйон там десь дуже швидко заробив. Ну, сказали, слухай, ну, наприклад, Вася, не знаю, хтось знає його ім'я, я не знаю, мені не розповідали. Скажімо так, Вася, слухай, ну, не може бути в радянській Україні мільйонерів. Віддай все все громаді віддай, віддай в колхоз, кудись віддай, але собі не маєш права брати. Каже, та ну вас, йдіть в сраку, нічого не хочу, нічого вам не дам. Хай воно згниє, цей. Виїхати він не може, і цей. Ну, тоді сказали, ну слухай, ну давай то, давай сьо, може то, може цей. І він сказав, ладно. Значить, на користь для дітей я зроблю. І на цей $1 мільйон американських чи канадських була побудована ця школа. Дуже велика, бачите, чотирьохповерхова, до цього часу все існує. Трохи ну, підтримується порядок. І навіть на сьогоднішній день, давайте, зроблено ліцей. А табличка зовсім інша. Питали ми у місцевих, чому тут написано, значить, місцевий колгосп. Ну, ніхто не мав права якусь людину окремо звеличувати, тому звеличили колгосп. Ідемо до синагоги. Але ще не до кінця навели порядки. Дивіться. Оце це мені місцеві підказали. Одна жінка, яка виступає за все правильне, проти всього неправильного. Тут була єврейська синагога. Дивіться, що тут зараз ми маємо. Ось так от. Порядки ще не навели. Але давайте, поки ми тут подивимось, що тут ще від єврейської громади залишилося. Звичайно, Друга світова війна змінила населення України дуже сильно.
Значить, вже менше євреїв, менше цих армянів тут на Західній Україні було, вірменів, і менше поляків. Бо, ну, не то, щоб операція Вісла, але переселення, обмін народами, людьми був. Ось так от. І зараз офіційно смітник сільський.